На Сумщині призначено представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Я хочу подякувати уповноваженого Верховної Ради з прав людини пана Лубінця за те, що мені довірили виконувати нові для мене посадові обов'язки. У нас на Сумщині введено тепер таку посаду, раніше не було. А раніше одна особа забезпечувала представницькі повноваження від уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тобто парламентський контроль у північних областях.
Тепер на Сумщині ці функції виконуватиме кандидат юридичних наук та експерт телеканалу С Т С.
З п'ятнадцятого травня я призначена і працювати буду за дорученням, за дорученням Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ось я отримала доручення, отримала посвідчення представника Уповноваженого Верховної Ради України. Ну і будемо намагатися виконувати ті важ-, надважливі завдання, які стоять перед нами відповідно до цього доручення і посадових, ну і закону, і Конституції, тому що е, порушення прав людей відбувається скрізь і завжди.
Особливу увагу Тетяна Мироненко обіцяє приділити зверненням громадян стосовно порушення їх прав у різних сферах. Пріоритетом своєї роботи називає захист інтересів жителів Сумщини. Новини С Т С.